Друзі, всім привіт! Хотів поділитися інвертором Deye. Дав мені на обзор Валера, дуже вам дякую. Хотів вам показати в загальності цей інвертор, що я про що в ньому можу сказати, його плюси, які я замітив, мінусів на даний момент я по ньому не замітив, і хотів вам показати, в чому якість такого інвертора. Інвертор отакий Deye в районі 6 кВт, як я се не помиляю. Доволі хороший інвертор. Я, чесно сказати, трошки ним покористувався, і він мені сподобався. Дуже тихий. Навіть незамітно, що він працює. Холостий хід в районі 70 Вт. Це доволі є нормально, але би хотілося менше. Наприклад, я замітив, деякі інвертори роблять так, що він холостой хід би падав там, наприклад, там до 1 ампера чи там менше, це би було набагато краще. Але що є, то є. Потім скажу, він має пасивне охолодження, отаке пасивне охолодження. Отаке в нього пасивне охолодження, дуже виглядає він масивний. От отак він виглядає. І в ньому вентилятор є. Багато хто подумає, що типу в ньому вентилятора немає. Є, коли його перегрузити, вентилятор включається. От він знаходиться, вентилятор. Зараз я вам всередину залізу. От вентилятор всередині знаходиться. Електролітичні конденсатори в рази набагато якісні стоять. От дивіться, як все зроблено, якісні конденсатори. Бо зараз я вам покажу, як виглядають самі конденсатори інвертор Anern. От дивіться, як виглядають в Анерні самі конденсатори. Оце така в нього обв'язка, самі конденсатори. Якість така собі, але може бути. Тепер дивимося далі, як виглядає тут якість. І настільки тут все якісно зроблено. Зроблено отакі конектори, бо там чуть-чуть ті старіші, а тут більш якісніше зроблені самі ті підключення. Мені більше подобається таке рішення, і воно більш якісніше. Бо, наприклад, взяти анерні вони трохи гнуться, коротше, ну, хто стикався, то знає. Тут реально взяти якість набагато багато краще. Потім є тут підключення акумуляторів, коротше, можна підключати купа всяких підключень, купа всяких датчиків, датчики температури на акумулятор. Дуже багато різних налаштувань. Що мене здивувало, що в ньому дуже всього напхано. Типу, як ви не розумієтеся, ви краще сюди не пхайтеся, не настроїте його. Дивіться, от його налаштування, от, наприклад, тут сенсорний екран є, доволі дуже зручно. І тут взяти Включити налаштування. Налаштувань тут дуже багато. Тут всяке багато термінів, заряду акумулятора, в термін, який іменно потрібно, в який час, що вам потрібно зарядити від генератора. Ну, тут дуже багато. Це дуже класно. Але мені більше ці подобається більш простіше. Наприклад, там є пару 3-4 терміни і все, а тут дуже багато різних термінів. Це доволі дуже круто, але треба перше розібратися з тим всім. І вхід сюди 220. Але тут можна дати іменно за, типу, звідси можна ще знімати напругу і давати назад мережу. Він може працювати суто як грід, без акумулятора, без нічого. Там сонячні панелі підключили, і він працює як грід. Має отаке во кольцо токосйомне. Є два, є по входу і є по виходу. Можна підключити, там інструкції є, що можна підключити два токосйомних кольця. Потім ще тут є два незалежних сонячних поля. Два, я їх провіряв, два незалежних сонячних поля. Включення іменно сонячних панелей. І я вам скажу, чому іменно це рішення прийняли тут, а в дешевих не приймають і дехто каже, не потрібно. Він гасить дугу, щоб ніякої дуги не запалити, бо як дуга злапиться, наприклад, у вас немає ніяких автоматів, ви витягуєте і ви спалили, бо це краще виключати, тоді ви від'єднуєте. Наприклад, є on включено, off виключено, ви собі відключили панель і робите собі там діагностику, чи що вам ще потрібно. Бо, наприклад, взяти при відключеному, більша вероятність те, що у вас інвертор може згоріти, бо злапить дугу. Потім ще можу вам сказати по самому інверторі. Має затримку по включенні. В ньому мені сподобалося дуже таке рішення, не кожен інвертор ставить. Наприклад, є в ньому таке рішення, що коли він запускається, він тестує там до 9 секунд. Наприклад, зараз я вам постараюся відрубати повністю. І коли проходить деякий час, він тестується і потім включає. Він тестує вхід, вихід, що в разі чого не спалити інвертор. Коли бачить аварію, він перший показує, що є аварія. У нього час є до 10 секунд для того, щоб протестувати всі мережі, протестувати там акумулятор, чи щось не так, і він тоді його включає. Так що дякуємо за увагу, всім пока.